Далі інгредієнти для цього смачнющого салатику. Беремо грибочки мариновані, такі невеличкі, я їх на 4 або на 2 частинки, в залежності від їх розміру. Висипаємо сюди прямо в майонез. Свіжесенький майонез. От беремо помідорки, чері, так можна теж їх на 4, на 2 частинки. Дрібно не ріжте. О, поміщаємо туди. Тепер беремо яєчко, теж нарізане так, не дуже дрібно, такими кубиками. О. Беремо сир, підійде моцарела, от, також кубиками порізаний. І додаємо наш основний інгредієнт – це язичок. Телячий язик теж порізаний такими кубиками. О. Після того, як ви все це висипали в той майонез, який у вас є, от, вам треба буде це все перемішати. О. Тому ми беремо ложечку і перемішуємо. Все, салатик готовий. Прямо можете подавати його. Він дуже-дуже смачний, цей салат. Я рекомендую спробувати. Оце з домашнім майонезом. О, бачите, який він. Зараз все перемішається. Не знаю, як він називається. Я один раз в ресторані його скуштував. Мені дуже сподобалося. Подобався смак. О. І поєднання цих продуктів дуже смачно та корисно. Тому робіть, раджу, спробуйте. Все я вам пояснив, особливо як почати з майонезу. Він свіжешенький, нічого вам від нього не буде. Бажано його з'їсти за пару днів або в холодильник поставити. Всім бажаю здоров'я, добра, смачного.